Всім привіт, ось дивіться, ось таке нововведення у нас. І так, по очереді, що у нас? Сьогоднішній Ардіс. Всі запчастини готові на нього. Будемо збирати, розхідники купили. Сьогодні, сподіваємося, здамо Ардіс. Потім у нас є такий чудовий апарат, з яким ми, звісно, мучаємося постійно. Людина попросила поставити ось моторчик сюди. Далі у нас два проекти Україна, які ви знаєте, для чого вони, якщо дивитесь сторіс. І он ХВЗ, вже колесо переспіцоване, втулка поміняна, залишилося його відрегулювати, зібрати і поміняти, значить, тросики і <clears throat> гальмівні колодочки. Так що, хоч дощі, але все одно велосипеди ремонтуються і будуть ремонтуватися.